Отож, для приготування бургера Чиназис ми будемо використовувати наступне. Сир чеддер, ось такі штучки, пластинки. Взяв з пабу Полонії зразу готову нарізану помідору.
Сам би не нарізав, ні?
Бекон. Булочки, так, листя салату і готові котлети. Бачите, ось такі вони в пабі Полонія заготовляються. Так, сир, соус сирний, дивіться. Вже застиг, бачите, який. А! Дальше. Що ще? Дружина любить в мене, знаєте що? Дуже трюфель. То я взяв трюфельний соус. І ще взяв е, апельсиновий соус. Це все складемо, запічемо і будемо видавати. Будемо готувати всі разом з сім'єю, щоб було цікаво. Хтось зараз пальцем замацається, коротше, хтось вимаститься, хтось не вимаститься. Я думаю, що зараз буде весело, коли ми закличемо тих двох наших маленьких. О! Ні?
Кличем.
<laughs> Давай.
Дівчата!